Добрий день, малята! Сьогодні у нас заняття з природи. На дворі весна. Як сонце заграло, пташки заспівали, у небі хмаринки гапак танцювали, бо дуже веселу весна має вдачу. Погляньте, чому це бурульки так плачуть. Подивіться, ось такий віршик про бурульки, про весну. Плачуть вони від сонечка. Так, так. Березневий вітерець. Прилетів молодець, березневий вітерець. Дмухав, грався, пустував, потім гойдалку гойдав. Мою косу вітерець розчесав, як гребінець, та не зміг мою косичку заплести червону стрічку. Так, слухаємо віршик про березень. Прийшов березень діброви землю прикрашати, у веселки кольорові ниток позичати. Між берізками з травички виглядає котик, котик кицьку. Він їй пісеньку співає, пташенят в гнізді лякає. Ось такий у нас березень, бачите? Ось подивіться, котики ось у нас. А вони пташенят дивляться один на одного, а пташенята думають, що хочуть їх з'їсти. Квітень, другий місяць весни. Квітень на хмаринку сів, до нас гості прилетів, а за ним, як діточки, поспішають квіточки. Ось конвалії, в'юнки, барвінкові килимки, а кульбабки і дзвіночки малюкам плести віночки. Травень. Через гори, через гай летить травень в рідний край, на трембіті трембітає, полонину звеселяє, день прозорий голубий пахне білим квітом, все розквітло навкруги, поспішає літо. А зараз послухайте оповіданнячко, називається воно «Хто чекає весни?». Одного разу почали звірята сперечатися, хто чекає весну найбільше. Я, сказав ведмедик, адже вона мені щодня сниться, коли я перебуваю в зимовій сплячці. Ні, я, вигукнув зайчик. Я навіть одяг свій змінюю, щоб весні сподобатися. А я, втрутився в розмову вовк Сіромаха, кожного ранку ходжу її виглядати до високої гори. Скрекеке, скрекеке, затрикотала сорока, а я їй пісню щодня співаю.
Щоб вона знала, як вона мені потрібна. І тут раптом з-під кучугури снігу з'явився маленький зелений пагінець, а потім вигулькнула білява голівка. Всі побачили першу весняну квітку, підсніжник, і зрозуміли, що весна ось-ось прийде, бо її всі з нетерпінням чекають. Ось така казочка про тваринок, які сперечалися в лісі. Хто ж самий перший хоче зустріти весну? Звичайно ж, підсніжник. А зараз ми з вами пограємо в гру "Весна яка буває?" Дивимося на картинки. Весна яка? Дощова. Весна яка? Солов'їна. Весна яка? Зелена. Весна яка? Кольорова. Весна яка? Веселкова. Весна яка? Ніжна. Весна яка? Квітуча. Весна яка? Працьовита. Весна яка? Привітна. Весна яка? Холодна. Весна яка? Запашна. Весна яка? Весела. Весна яка? Співуча. Весна яка? Довга. Весна яка? Сонячна. Весна яка? Тепла. Весна яка? Святкова. Весна яка? Світла. Весна яка? Чарівна. Весна яка? Коротка. А зараз послухайте ще одне оповіданечко. Воно називається "Ранкові промені". Випливло на небо червоне сонечко і почало розсилати свої золоті промені, будити землю. Перший промень полетів і потрапив на жайворонка. Стрепенувся жайворонок, випорхнув із гніздечка, піднявся високо, високо в небо і заспівав свою срібну пісеньку. Другий промінь потрапив на зайчика.
Пересмикнувся вухами зайчик, весело застрибав росяним лугом, побіг шукати соковитої травички собі на сніданок. Третій промінь упав на курник. Півень захлопотів крилами і заспівав «Кукуріку!». Кури злетіли з сіда, закудахкали, почали розгрібати сміття і шукати черв'яків. Четвертий промінь попав в вулик. Виповзла бджілка із воскової келії, сіла на віконечко, розправила крильця і зум-зум-зум полетіла збирати медок із запашних квіток. А п'ятий промінь попав в дитячу кімнату до маленького ледаря на ліжечку. Ріже йому прямо в очі, а він повернувся на другий бік і ліг собі спати далі. Ось таке цікаве оповіданнячко. Тому що треба рано вставати, і тоді з сонечком все буде у вас гаразд. До побачення!